Мої вітанчика, буду зараз робити розклад. Я так думаю, що тут не вміститься в одне відео, тому, напевно, буду дробити на дві частини. Тому що розклад вміщує в собі дуже багато питань, і щоб розкрити всю тему, хочеться, так би мовити, розповісти більш детальніше. Цей розклад мені запропонувала цю тему моя одна із підписниць. Це стосується колишніх. Ну, я чогось дивлюся, тенденцію. У мене, якщо ви подивитесь взагалі по каналу, немає розкладів стосовно колишніх. Тому що я не полюбляю ці розклади. Але так як таролог, так як психолог, я а, відсторонююсь від цього і просто виконую свою працю. Як би ви до мене звернулись на особистий розклад. Моя думка, вона залишається моєю, і ви знаєте, я не, мені не подобається це. А якщо вам нравиться себе якось емоційно, психологічно потримати, там, не потримати, а, знаєте, хочеться сказати, гострі відчуття відчути, то, будь ласочка. І так, тема буде така. Що відчуває людина, тому що це загальний розклад, це може бути і для жінок, і для чоловіків. Що відчуває людина, яка пішла з одних стосунків, зразу, так сказати, так би мовити, в інше. Тобто з одної двері вийшла і в інше. Ну, давайте подивимось спочатку на оракулі затемнення сигніфікацію цієї людини, щоб ви змогли зрозуміти, що це ваша історія про вашого партнера або партнерки. Я нагадую, тому що це загальний розклад, це не особистий, і ми продивляємось тут, яка буде йти енергія, я не знаю. Знаєте, комусь це відіграється на сто відсотків, а комусь взагалі ніяк не відіграється, тому що, ну, не може відігратися загальний розклад зі всіма. На жаль, чи на щастя, не знаю. І так, в яких енергіях знаходиться та людина, про яку ви думаєте, хочете спитати, що відбувається от зараз в її житті? Свобода перевернута. Ну, дивіться, якщо ми будемо брати а, цю карту в, в прямій позиції, це про звільнення від чогось, так? Це відкриття до нового, це от коли все, от, те, що хотів, те отримав. Але коли, це також початок, але коли перевернута ця карта, це про ілюзію свободу, свободи, яка зараз у людини є.
яка м, насправді перетворилася, так би мовити, в залежності якісь або пастку. Людина себе відчуває по цій карті, що вона не отримувала, не отримала те, що, так би мовити, хотіла. Вона не отримала полегшення, вона не отримала те, що, на що вона сподівалася. І тепер, знаєте, таке враження, ніби загнана в рамки власного вибору. Але запам'ятайте, що кожен із нас робить свій вибір. І тому ця людина зробила свій вибір. Так? Так. В глибі, в глибини, в глибині душі ця людина відчуває втрату себе. Ну, кукла, маріонетка, лялька. Лялька про що говорить? По-перше, це психологічна така, це психологічний вплив, це про маніпуляції, це про управління і контроль. Це дуже показова карта в прямому положенні. Вона дає такий символ підлаштування людини, втрати справжнього я, життя за чужими правилами, тобто як очікує інша людина або в чужому сценарії. Людина зараз живе не своїм життям, а образом, який створила для когось. Ця людина грає роль, носить маску, можливо, виглядає щасливою показово, але, знаєте, але почувається неживою. На публіки, в соціуму, навіть якщо ви побачите цю людину, вона може показувати, що вона довольна і щаслива, а насправді, ну, хто хоче показати своє нутро, так? Якщо тут ще такі карти, і якщо ця людина сама а, вирішила піти. Є глибоке відчуття маніпуляції або тим, або над цією людиною. Її свобода перевернулась на роль. Знаєте, якщо ця людина вами маніпулювала, наприклад, зараз її маніпулюють. Якщо вона вас контролювала, зараз її контролюють. Ця людина не свободна. Ця людина взагалі не свободна. Ця людина маріонетка, лялька. Ця людина не може бути собою. Тут і зараз. Воїн.
Ну, це а, може бути чоловіча енергія. До речі, тут і жінки бувають воїнами, так? Це карта витривалості, це карта боротьби, це карта, а, знаєте, а, з поєднаннями цих двох карт, тобто а, ми будемо говорити про інше. Вона, ця людина тримається з останніх сил. А, постійно внутрішньо воїн або з собою, або з партнером, або з почуттями. Ця людина не розслаблюється і не відчуває миру. Вона ніби, хочеться сказати, тримає фронт, але всередині це виснаження, а не перемога. Розумієте? Я не знаю, кого ви тут загадали, але я можу сказати, що людина насправді перебуває в дуже жахливих умовах. Якщо ви бачите людину, яка вся світиться від того, що у неї все добре, то, то це не так. Ми, оракул дуже класно розкриває внутрішній стан людини. Того, що, може, ну, ви не побачите так от воочі. Ви подумаєте, що все гаразд у цієї людини. Так. Що, а, відчуває, що відчула ця людина перед тим, як піти від вас? Якщо ви впізнали по сигніфікацію, по сигніфікації, що це ваш партнер або партнерка. Дев'ятка мечів, трійка жезлів, шестірка пентаклів. Зразу хочу нагадати, що тут вже була людина. По шестірці пентаклів це про те, що тут ще є якась сторона. Не завжди, але в цьому контексті, і ми вже знаємо, ви самі сказали, так? Ви знаєте, напевно, знаєте про це. То в цьому контексті тут є а, людина а, знала, куди вона йшла. Ні в порожнечу йшла ваша людина. Що відчувала ця людина, ваш партнер або партнерка, я просто говорю партнер, ну, в тому сенсі, щоб не чоловіки, перекладайте на себе, будь ласка. Людина відчувала себе виснаженою, Було багато болю по дев'ятки мечів, тривог, безсонних ночів, відчуття провини. До речі, якщо ви думаєте, що людина могла не думати про це, вона таке враження, ця людина вже відходила не просто так. Ця людина вже готувалася. У цієї людини вже був запасний, так би мовити, аеродром. Тобто ця людина не пішла кудись. Ця людина вже знала, куди вона йде. Можливо, знаєте, був такий депресивний стан. Водночас з поглядом у нові горизонти вже по трійки жезлів, і, можливо, десь далі, ну, думала, відчувала людина, що дивлюся, що час закінчується. Тобто людина думала, що там буде десь легше, гарніше і все от в такому.